Так, всім привіт, це огляд Peugeot чотириста сім. Це дві тисячі п'ятий рік. Він е, має два нуль бензин, коробка автомат. Ось такий от салончик в нього. Просторний, чистий, гарний, панорамний дах. Так, зараз вам подробніше покажу. Він в гарному, в технічному стані. Тут у нас круїз-контроль, печка, бардачок є нормальний. Дивіться, панорамний дах, кузов універсал, просторний. Далі електростеклоподйомники, е, ручне, е, ні, не ручне, е, електричне регулювання зеркал зовнішніх. Тут у нас капот, тут у нас регулювання фар передніх. Таке в нас приборна панель на автоматі. По двигуну в нього, значить, двигун зараз покажу. Мотор приблизно сто. Так, чекайте, відкрию капота. А ну заново. Съемка з другий раз буде. І так, по двигуну тут чотири циліндра, сто, приблизно від ста до ста тридцяти шести кіловат, сто кінських сил, приблизно сто тридцять шість кінських сил. Отак от. Отакий він чистенький він. Ну да, тут є пару нюансиків, оце от, да, ну це людська машина така. Так, я вам покажу салон. Він такий просторний. Тут в комплекті все є. Панорамний дах. Тут ручні стеклоподйомники. Так, бачите, працює на його роки. Тут у нас обичні фари, ніяких діодів немає. Все, підписуйтесь, гарного дня.